Вітаю, Анастасія. Дійсно, в самому центрі Запоріжжя сьогодні висадили близько тридцяти дерев. Це горобина. А як розповіли ініціатори акції, це є символом крові, які наші бійці проливають за свободу України. А саджали ці дерева переважно родичі захисників Маріуполя, які сьогодні знаходяться в полоні. Це були дружини та матері наших захисників. І вони розповідали дійсно жахливі історії. Наприклад, ми спілкувалися з дружиною військовополоненого, який вже більше двадцяти місяців перебуває в російському полоні. А ще одна жінка, мати захисника, якого окупанти засудили в своєму незаконному судилищі на двадцять чотири роки за те, що він захищав нашу країну. А це стане таким символічним місцем для запоріжців та для маріупольців, для яких Запоріжжя стало вже новим домом. Я хочу нагадати, що з самого початку повномасштабного вторгнення саме Запоріжжя прийняло найбільшу кількість переселенців з Маріуполя. Також сьогодні родичі військовополонених, вони провели такий мітинг, де вони закликали владу якомога частіше говорити про військовослужбовців, які знаходяться в полоні, а та віднайти важелі для того, щоб якнайшвидше їх звільнити, обміняти та повернути додому. А тож тепер матимемо ще одну алею на Запоріжжі з досить такою сумною, але дуже потрібною історією.